Природа теж, напевно, вже втомилась від того, що по світу йде війна. В ній приспана стихія пробудилась і сплутала, де осінь, де весна. Й пішла собі, розбурхана по світу, відплачуючи людям за гріхи. Дарує сніг уже натомість цвіту, вдягає часом влітку кожухи. Буває часом, взимку розцвітають квіти, дощ лє, наче восени. Не можуть діти снігу порадіти, нема вже її струмочками весни. Чому, чому всі стали дивуватись? Чому раптово так змінився світ? Тому що перестали посміхатись, любити одне одного, як цвіт. Всі думали, людина всемогутня, бурштин копали, різали ліси. Ніхто вже не думав про майбутнє. Нема вже первозданної краси. А болота під поле осушили. Хотілось незабулих врожаїв. Отямтесь, люди, що ви наробили? Куди ваш апетит нас всіх привів? Уже колодязі повисихали, куди не подивися, смітники. Від вас таких нащадків не чекали. Світ гине від жорстокої руки.